Є така колонка, як Sonos E300 Black. Я дивився інтерв'ю, де самі розробники ділилися думкою, вони додали додатковий SC динамік зверху, перше. По-друге, вони створювали простір, типу, завдяки динамікам, які по бокам знаходяться, і в центрі знаходяться, наскільки я правильно пам'ятаю, СЧ. Вони створили ефект заповнення простору, і коли вони сказали, що зробили прототип, і їм не вистачало деякої деталі, і коли вони експериментально дійшли, встановивши ВЧ зверху, картина стала набагато цікавішою. Тобто сприйняття. Тобто чуваки дійшли експериментально. Перше. Друге. Цей метод, який я використовую в портативній колонці, де посередині СЧ в моно, по боках два ВЧ на одному рівні, що створюють простір, не заважає звуку. Тому порівняння правильності про те, що лише на лицевій панелі мають знаходитися всі динаміки, являється для мене особисто теж обмеженням. Тобто це просто стандартне, але це як для моніторів, коли знаходяться дві однакові колонки по боках, що направлені до слухача, тому це правильно. Але портативна колонка виходить за межі правильності з самого початку. Ці правила не працюють, тому що ти не сидиш прямо перед портативною колонкою і такий: ну класно, бо вона одна, блядь. Це перше. Друге, суть портативної колонки, що ти її поставив, і вона будь-де створює простір, окутує звуком. Не потрібно, щоб вона просто в одну сторону тільки грала. Хтось робить так, хтось розширяє, типу стерео по боках вставляє ВЧ, щоб розширити цю сцену. Тобто це просто один із методів. Тому коли мені кажуть про те, що це неправильно, мені шкода, що впертися лобом від стандартності, як сприймається звук від колонок, блядь, і цю хуйню надягати на портативні колонки. Ваша проблема в тому, що ви ціпляєтесь за правильність, а не йдете далі, не експериментуєте, не пробуєте. Краще подумайте далі і слідкуйте за відчуттями своїми, а не, блядь, правильністю.